Водохреща – одне з найбільших християнських свят, яке віряни відзначають 6 січня за новоюліанським календарем. У Православній церкві України наголошують, головний зміст цього дня – це не купання в крижаній воді, а молитва та духовне переживання події хрещення Ісуса Христа.
В першу чергу свято Хрещення Господнє – це є велике свято дванадесяте, церковне свято. Воно відноситься до того, що Христос, прийшовши на річку Йордан до Яна Хрестителя, де і отримав це саме таїнство, скажімо, не таїнство, а цю подію в своєму житті, і зійшовши на нього Дух Святий у вигляді голуба, де Господь сповістив, що це є син мій улюблений, в якому є моє благовоління. Бо Ян Хреститель чекав, бо він завжди, коли хрестив людей, він казав: я хрещу вас на покаяння, а той, що йде за мною, слідом за мною, він сильніший від мене. Тому яка ця подія, в першу чергу, є церковна для всіх віруючих людей. Люди мають можливості прийти в храм для того, щоб отримати відчуття духовного свята, події, згадати це свято в храмі, помолитися в храмі. Заздалегідь, звичайно, що люди приходять на вечірню службу, після також зранку звершується літургія, потім освячення води, вечір вечірня, теж традиційно людям святять воду. І після цього приходять додому, освячують цією святою водою домівки, подвір'я, хто криницю має, город, хто має господарство, рідних окроплюють.
За словами отця Ярослава, поширене переконання, що занурення у воду на водохреща нібито змиває гріхи – це міф.
Покупатися в воді – це не прощення гріхів. Це, скажімо так, для себе, для того, щоб десь духовно себе відчувати трошки, що ти до цього свята теж хочеш приймати участь. Но це, знову таки, є в більшості традиції. Це є міф нашим людям, хоч пиши, не пиши, якісь там, що купатись заборонено, не можна, вони все рівно, слухайте, порушують всі правила, всі закони, все рівно хочуть піти. Боляче, коли люди приходять десь там, молодші, старші, спочатку там святкують, випивають, а потім в такому стані купаються, ніби говорять, там треба обов'язково 3 рази, хоча, кажу, ще раз, таких речей немає.
Священик також застерігає, без підготовки та зневаги до безпеки такі купання можуть бути небезпечними, особливо під час війни та за відсутності офіційно облаштованих місць. Водночас люди, які практикують занурення свідомо й обережно, розглядають його не як релігійний зв'язок, а як особистий досвід. Пан Фідель розповів, що цьогорічний купальний сезон він закрив наприкінці жовтня.
Це доволі така екстремальне, як би сказати, заняття, але я пошлюся на такий приклад, мабуть, більшість з нас знає, що ми маємо гормональний різний фон, і є деякі гормони, які називаються гормонами щастя, я зараз забув, як вони науково називаються, вони виробляються в різний спосіб, зокрема фізичними навантаженнями, а тут треба попрацювати. Так от, оці гормони щастя, вони так само продукуються, коли людина відчуває холод, коли організм піддається низьким таким температурам. Я це відчув доволі давно, ще там, ну, я не знаю, вже Доволі зрілою людиною був, але молоді роки. І це було просто приємно. І я вам хочу сказати, що коли ти це робиш, то є таке відчуття, що наче ти омолоджуєшся. Ну, ясна річ, що це оманливо в певній мірі, але на загал дуже позитивні, через позитивні емоції.
За його словами, холодна вода активує організм і викликає відчуття внутрішнього піднесення. Однак підходити до цього потрібно дуже обережно.
Лікарі, люди, які цим займаються серйозно, вони радять дуже обережно до цього ставитись, особливо з віком, особливо тим людям, які мають проблеми зі здоров'ям, тому що, ну, от я вам з власного досвіду скажу, якщо заходиш в воду, зараз температура води на доволі теплий грудень десь не більше 3 градусів за Цельсієм, але навіть ця температура, коли ти заходиш в неї отак, хоча б трохи, як то кажуть, помочивши ноги, от є такий вислів, обпікає, холодна вода опікає. Це саме таке почуття. А коли от зима сніжна, дуже приємно в снігу, ну, я б сказав би, навіть у снігові покупатися, такий пухнастий сніг, зробити це така ж сама насолода. Але хотів би підкреслити, робити це треба обережно. Ну, мені особисто підказує мій стан здоров'я, моє самопочуття. Кожна людина має знайти, мабуть, для себе якийсь рецепт цього і задоволення, і спілкування з холодом.
Водохреща – це насамперед про зміст, усвідомлення та відповідальність. А форма святкування має залишатися безпечною і наповненою сенсом. За бажанням буде достатньо цього дня відвідати церкву та просто вмитися свяченою водою.